Ну що, або зараз, або ніколи. Сьогодні хочу показати вам, як буду прати валяні капці в прямому ефірі. Багато людей думають, що дуже, що дуже важко прати валяне взуття, що це неможливо, що воно може розвалитися, наприклад, у воді. Зараз я хочу цей міф зруйнувати і показати, що в прямому ефірі я з вами буду прати, ну, не дві пари. Я приготувала те, що мені треба попрати, але хоча б покажу вам, як це відбувається на десять-п'ятнадцять хвилин. Тож для прання нам потрібна тепла вода. Я підготувала у тазику. І беру для цього я перчатки. Сподіваюсь, мене чути гарно. Сонечко розвернулося вже в цей бік. Я хотіла це зробити до обіду, поки сонечко падало сюди мені більш в обличчя. А ну нічого, я сподіваюся, що мене гарно видно і чути теж. Значить, беремо тап. Тапок у мене підшитий замшею. До речі, цей, цьому капцю вже він чотири зими, чотири зими холодних відходив. І він нормально себе почуває. Я прала його кілька разів, два рази точно, або три в пральній машині. Але мені краще прати вручну, тому що я його не деформую, а потім його просто треба знову розрівняти після пральної машини. Я не хочу цим займатися, мені так буде швидше зробити. Ну, поїхали, занурюємось. Водичка тепленька. Так, ось він уже і намок. Довго чекати не будемо, поки вода стече, нам це не дуже важливо. Для прання я підготувала, так, для прання я підготувала мило. Можна прати любим мийним засобом. Це не, не дуже впливає на якість вашого прання. Перчаточки одягаю для того, щоб вони гарно сковзали по самому капцю. Я навіть відчуваю, коли кладу руку сюди всередину, і я відчуваю, як вовна придала, ну, тобто, де мої пальчики лежали, оце між пальчиками воно все так відбилось, тобто такий слід від моєї ноги відбиток получився.
Намилюю декілька разів, щоб воно було гарно сковзало і виїдався цей бруд. І, значить, що я роблю? Отакими масажними рухами, вдавлюючими, вдавлюючими, щоб отак, бачите, пінка була, да? Я продавлюю весь тапочок по підошві. Я знаю, що він у мене не дуже забруднений, тому я, мені його довго не потрібно буде терти. І так, і точно також я його зверху тру. Тут у мене, мабуть, колись білизна капнула чи що, таке світле п'ятно з'явилось. Ну, я користуюсь таким засобом. Ну, не білизна, а якийсь відбілювач. Так. Проходжусь повністю по периметру всього капчика. Зверху пальчиками тру і знизу. Як випрати мені саму, ну, я його вже про, пропрацювала, ось дивіться, скільки хвилин я працюю, да? І у мене капчик вже пропрацьований. Привітик, привітик. Ой, класно, що, е, що мене видно, гарно чути, да? Показую, Людмила, дивися, тобі капці треба буде прати. Ось якраз дивись, як їх треба прати. Класно, да? Е, значить, ну я вже там на початку ефіру казала, що ага, як його треба, будеш дивитися, як треба намочити і що робити. Одягаємо перчаточки для того, щоб ручки гарно ковзали, можна і без перчаток прати. О, дякую, що ти відреагувала. Дуже тобі дякую. Можна перчаточки для того, щоб коли ми е, ручками тремо во, войлок, щоб не підривало лишні ворсиночки і все. А так можна і без того. А то, знаєте, коли без перчаток ворсинки підриваються, вони потім такі лахматі становляться. Щоб збавитись лахматості, то треба взяти станок бритвений і просто його побрити. І все. І ось я так продавлюю такими, щоб пінка була. Пінка була, це значить, я продавлюю його так гарненько. І масажними рухами я так везде пройшлась. Далі, мій тапок прошитий замшею, підшитий. То що я роблю? Я його також ж пальцями замшу ту не відчищу, якщо я хочу її відчистити, наприклад.
То я мило, мило, звичайно, господарським милом користуюсь. Значить, що? Беру і тру. Ось ще тазик подвину сюди, тазик. І будемо терти до того моменту, що ми побачимо, що воно вже там від наше забруднення, наприклад, відтерлося. О, я бачу, що у мене вже відтерлося, прям класно, зразу видно. Зараз я вам покажу, якщо це камера тільки передасть. Так. Все, полоскаю я його гарно. Е, полоскаю я його навіть ось так ось у водички, ось так у водички його можу м'яти, не боятися, що з ним щось станеться. Все, значить, підошва наша. Ось, від, ось чиста, а ось та, яка грязна була. Бачите, є різниця, так? Ось. Ну і все. Все. Це тут у мене зараз мильна водичка, а так я його понесу під в душову кабінку, в ванну, там, душовою леєчкою, чистою водичкою, змити це все мило. І що я роблю далі? Як його сушити? Можна баклажки з водою набрати або якісь колишки. Я на колишки ставлю, на баклажки з водою ось одягли, годину постояла, водичка стекла. І все. Далі можна замотати в якийсь старенький рушничок, щоб витягнуло всю вологу. Вологу витягло, вішайте на якийсь колишок, на щось там у себе в дворі, і хай собі на повітрі сохне. При такій гарній погоді воно за день, за два висохне. А що, особливо ще як вітряно, то взагалі швидко висохне. Ну і все. Оце такий лайфхак, як прати тапочки. Сподіваюсь, ви позбудетесь страху і будете не боятися замовляти для себе валяне взуття. Дякую, що були зі мною на ефірі. І дякую, хто задавав питання мені в Google форму. Я відповідала на них вам особисто. Все, тоді всім па-па, до зустрічі!